Ви дивитесь на сучасний Дніпро, широкий, спокійний, майже нерухомий у своєму величі. Але знайте, те, що ви бачите, це лише маска. Ви ніколи не бачили його справжнім. Бо там, де зараз розкинулося нерухоме дзеркало водосховищ, колись билося живе серце планети. Між сучасним Дніпром і Запоріжжям існував простір, який називали «хребтом волі». Це були дев'ять замків на дверях історії, дев'ять іспитів, які відділяли раба від вільної людини. Дніпровські пороги. Це не були просто скелі, це був живий механізм, сакральний фільтр, що тисячоліттями гартував характер українця. Дев'ять велетнів. Їх було дев'ять великих, дев'ять рівнів посвяти і десятки менших заборів, що вистрибували з води, мов ікла розлюченого звіра. Кожен поріг мав своє ім'я, свій голос і свій неповторний характер. Кодацький – перший і підступний, що зустрічав мандрівника гуркотом, попереджаючи про початок небезпечної гри. Сурський та Лоханський, де вода крутилася в шалених вирвах, вимиваючи з душі будь-яку невпевненість. Дзвонецький, названий так, бо гуркіт його хвиль було чути за багато верст, ніби набат, що кликав до бою. Вовниський, внук порогів, що пінився білою вовною, приховуючи під нею гострі гранітні леза. Ненаситець, найстрашніший, ревучий. Він ніколи не замерзав навіть у найлютіші морози. Його 12 лав граніту створювали такий гуркіт, що люди не чули власного голосу. Він вимагав жертв, він не прощав помилок. Це не була просто течія, це був хаос, приборканий лише тими, хто мав сталеві нерви. Коли ви заходите в цей простір, самі назви починають звучати як прадавні закляття. Тут Дніпро стискався скелями, вода не текла, вона вибухала. Кожен, хто наважувався пройти крізь цей пекловий котел, виходив на іншому березі абсолютно іншою людиною. Або не виходив зовсім. Для нашого предка пороги були чимось набагато більшим, ніж географічний об'єкт. Це був ритуал переходу, український іспит на право бути людиною. В стародавніх культурах ініціація проходила через вогонь або ліс, у нас – через ревучу воду Дніпра.
Хочеш називатися воїном? Пройди пороги на хиткій чайці. Хочеш стати козаком? Доведи, що твій дух міцніший за граніт Ненаситця. Хочеш відчути справжню волю? Залиш свій страх у піні Сурського порогу. Слабкість тут не мала шансів на виживання.
Пороги діяли як жорстокий, але справедливий фільтр нації. Саме тому Запорізька Січ виникла після порогів. Це було місце для тих, хто пройшов крізь сито природи. За порогами починався низ, територія абсолютних людей, які перемогли смерть у водяній прірві. Козак, що тримав шлях на Січ, зустрічався не з писарем чи отаманом. Його першим екзаменатором був Дніпро. Уявіть собі ці човни, що летять у саму пащу Ненаситця. Вода там кипіла, як у гігантському казані. Човни розбивалися на тріски, люди зникали безслідно в безодні пекельних дірок. Але ті, хто виживав, отримували невидиму печатку сили. Казали: «Пороги знають твоє справжнє ім'я». Тут неможливо було злукавити. Перед лицем ревучої стихії злітають усі маски. Саме тут козаки ставали тими самими легендарними лицарями, про яких писала вся Європа. Це була школа екстремального виживання, де вчителем була сама природа, а ціною за погану оцінку було життя. Пороги мали глибоке сакральне значення. Це було місце, де межа між світами ставала тонкою, як лезо козацького ножа. У народних переказах вірили, що в цих скелях живуть духи предків. Тут, серед гуркоту води, козацькі характерники чули голоси минулого і бачили знаки майбутнього. Це була наша сакральна географія. Тут давали найважливіші присяги, бо поріг був свідком, якого неможливо підкупити. Тут ховали видатних воїнів, вірячи, що енергія води охоронятиме їхній спокій. Пороги були живим водяним Стоунхенджем. Це був величезний акумулятор природної енергії, який заряджав кожного, хто знаходився поруч. Це було місце сили, де земля і вода зустрічалися в нескінченному танку боротьби. І тепер ми підходимо до найтрагічнішої сторінки нашої історії. Пороги не зникли внаслідок природної катастрофи. Їх знищили свідомо. Під гаслами соціалістичного будівництва, електрифікації та прогресу радянська влада затопила наше серце. Будівництво ДніпроГЕСу стало не просто інженерною перемогою, а актом геопсихологічного насильства. Разом з камінням під багатотонним шаром води опинилися природний захист, Дніпро перестав бути непереборною перепоною для ворогів, сакральна географія, були знищені місця сили, які століттями живили народний дух, природний імунітет.
Зник бар'єр і зник захисний механізм душі. Коли ми кажемо, що Дніпро став тихим, ми маємо на увазі не лише воду, ми маємо на увазі прироманькування дикої, вільної енергії цілого етносу.
Коли пороги замовкли під товщою мертвої води, Україна не просто втратила кіловати енергії, вона втратила свій природний голос. Подивіться на карту. Шлях став відкритим, захисний бар'єр зник, а земля стала вразливою. Але найстрашніші зміни відбулися всередині нас. Це чиста геопсихологія, яку ворог використовував як зброю. Народ, що тисячоліттями жив поруч із ревучим велетнем, мимоволі переймав його силу, стаючи велетнем сам. Коли ж велетня приспали, загнавши у бетонні кайдани, народ привчали до тихої води, до покори, до життя біля стоячого ставка. Ворог знав, приборкавши Дніпро, можна спробувати приборкати українську душу. Душа мала стати тихішою, а опір м'якшим. Це був план з повного нівелювання нашої ідентичності, перетворити бунтівну непокірну ріку на слухняний канал, а націю вільних лицарів на керовану безмовну масу. Важливо розуміти, індустріалізація була лише приводом. Справжньою метою було знищення вертикалі сили. Радянська влада панічно боялася всього, що не могла контролювати, а дніпровські пороги були самим втіленням неконтрольованої свободи. Сьогодні фізично підняти пороги з дна здавалося б неможливо, але енергія граніту не розчиняється у воді. Вона чекає. І сьогодні ми, як ніколи раніше, відчуваємо це. Ці місця сили нікуди не зникли. Коли ви стоїте на скелях Хортиці, коли ви дивитесь на те місце, де під водою сплять Дзвонецький чи Ненаситець, ви можете відчути цей гул. Це не просто шум вітру, це вібрація самої землі, яка пам'ятає смак свободи. Сьогодні, коли Україна проходить крізь вогонь, ці сакральні точки починають прокидатися, вони транслюють свою міць кожному, хто готовий її прийняти. Це наш підземний підводний акумулятор, який живить сучасних воїнів, волонтерів і кожного, хто тримає стрій. Пороги повертаються тоді, коли українець обирає незручну правду замість комфортної брехні. Вони проступають крізь товщу забуття щоразу, коли ми йдемо проти течії, захищаючи своє право на існування. Сьогодні наші пороги – це не каміння, це наші рішення. Це наша здатність вистояти під тиском, який здається нелюдським. Кожен із нас сьогодні проходить свій власний внутрішній ненаситець. І те, як ми вийдемо з цього випробування, зі щитом чи на щиті, визначить долю нашого роду на століття вперед.
Старі скелі все ще там, на глибині. Вони наче застиглі м'язи нашої землі. Вони чекають, коли їхня дика, первісна енергія знадобиться нам для вирішального ривка. І цей час настав. Ми більше не тиха вода. Ми нащадки тих, хто вчив стихію коритися. Запитай себе сьогодні, дивлячись у дзеркало. Чи готовий я згадати, що в моїх жилах тече кров людей, які не тремтіли перед ревом найстрашнішого порогу? Чи відчуваю я ту сталь, яку загартовували хвилі Славутича тисячу років тому? Вони зникли з географічних мап, але вони навічно закарбовані в нашому генетичному коді. Ми – нація поріг. Ми той самий незламний граніт, об який ворог ламає свої зуби вже сотні років. Напиши в коментарях. Перше, чи відчуваєш ти цю силу, коли буваєш біля Дніпра? Друге, з якого ти міста? Нехай кожен дізнається, як широко розкинулася наша спільна енергія. Постав вподобайку, якщо відчув цей поклик пращурів у своєму серці. Підпишись на канал Таємниця Числа, якщо прагнеш знати справжню ціну нашої волі та історію, яку неможливо затопити чи стерти. Бо пам'ять – це наша найпотужніша зброя. Ми не просто пам'ятаємо, ми стаємо цією силою. До зустрічі у наступних випусках. Слава Україні!